Усім привіт! Це моє перше замовлення у каталозі номер три Оріфлейм, який діє до одинадцятого березня. Так, звертаю вашу увагу. Так, і дивіться мої замовлення. Звісно, з перших сторінок це Love Potion Secret. Тут і білий шоколад, і біла полуниця, білі квіти. Дуже такий сексі парфум. Це в мене замовила одна жіночка. Там, коли пара, тоді гарна ціна. І дочка її замовила, дівчинка така одинадцять років, замовила цей Joyce Rose. Дуже їй сподобалось, такий парфум гарний на подарунок. Далі, це в мене клієнти полюбляють Women's Collection Cherry Blossom. Теж гарна зараз ціна у каталозі двісті п'ятдесят п'ять гривень, здається. І клієнти є, коли в мене, які купували вже Giordani Gold, Gutos Gold. Це такий розкішний парфум. Тут є така ексклюзивна нота золотого сяйва, є флер-д'оранж, є малина у складі. І ті дівчата, які в мене замовляли, вони з осені купили, до Нового року вони вже вибризкали. Одна і друга. Перша дівчина вже другий парфум замовила, і ось до восьмого березня друга клієнтка в мене вже замовляє другий такий флакон. Дуже популярний парфум серед моїх клієнтів. Рекомендую, зверніть на нього увагу. Зараз гарна ціна вісімсот дев'ятнадцять у цьому каталозі. Далі клієнти замовили манікюрний набір зараз в знижці. Далі помада для брів замовилась. Я собі взяла Giordani Gold. Це рожевий піон. Мені дуже подобається цей колір. Помада доглядає за губами, такий блиск дає і тривається досить довго на губах. Гарна така упаковочка. Приходила недавно моя клієнтка і замовила дві таких помади на подарунки і собі розовий нюд. Далі я полюбляю цю базу під макіяж, вона така насичує шкіру. Бачите, вона такий цікавий склад, прозорий гель, і там такі невагомі сферичні частинки, перлинки, я б так сказала, вони на шкірі лопаються, додають сяйва шкірі, розглажують шкіру. Дуже класно під тональну основу, тримається вона потім довго, колір шкіри класний, і ціна зараз теж дуже хороша. І зволожує шкіру додатково за счет того, що у складі є гіалуронова кислота. Далі в акції сорок сім відсотків знижки, нічна маска Novage, яка відновлює шкіру протягом ночі, її змивати не треба, наноситься на шкіру під, на нічний крем. По акції, якщо робите шістсот гривень, королівський оксамит, капсули в знижці, також в знижці є нічний королівський оксамит. Ця колекція Для ліфтингу шкіри. Далі новинка минулого каталогу — це в нас олійка макадамії для губ, для того, щоб зволожити шкіру губ і вигляд вологих губ ви отримаєте, і легкий відтінок. Оце в мене перший нюд відтінок, а оце другий ліловий, трошки темніший, чуть-чуть такий холодний відтінок. Гарна ціна дев'яносто дев'ять гривень на маркер підводку. Далі Giordani Gold, румяна в кульках. Виготовляються вони в Італії вручну, і їх вистачає дуже-дуже надовго. Мені подобається гарна ціна, звертаю вашу увагу, я вам шість штук замовила, в мене вже їх розбирають і буду знову замовляти. Це туш Giordani Gold, супер туш. Вона має силіконову кісточку і дуже гарно розподіляє, робить об'єм, догляд за віями. Звертайте увагу, сто п'ятдесят п'ять гривень, це дуже гарна ціна. У наступних каталогах туші Giordani сто дев'яносто дев'ять. сто двадцять дев'ять гривень туш п'ять в одному, яка ультрачорна, ще має такі фіброві волокна у вигляді кульок, які додають ще більше об'єму. Щіточка така ж сама, як у класичній п'ять в одному туші. І ціна класна, у мене дуже багато клієнтів п'ять в одному. Я завжди користуюсь Giordani, але у минулому каталозі тестувала собі оцю п'ять в одному, вона мені сподобалась. Дуже гарні вії такі. Серед колекції One Color, лаки. У мене одна клієнтка, бачите, полюбляє цей колір гроза. Він такий перламутровий, видно чи не видно, передати вам колір. Класний відтіночок. І вона виготовляється в Люксембургі, бистро сохнучий лак, такий пензлик там також дуже зручний. Звертаю вашу увагу на wellness, і це в знижках у нас, по-перше, морський кальцій. Я його додаю по одній вітамінці один раз у день ввечері. І тут комплекс аквамін ще, окрім кальцію, має сімдесят два компонента, які ще більш покращують засвоєння кальція. І, звісно, що вітамін Д, який ще більше максимально покращує засвоєння кальцію організму. І чому називається він у нас біоактивний, тобто засвоєння майже дев'яносто вісім відсотків. Гарна зараз ціна для того, щоб покращити роботу серця, для того, щоб покращити формулу крові, а також укріпити наші зуби, кістки скелету і також волосся. Далі Wellness Pack. Звертаю увагу, я у цьому каталозі зробила підписку два плюс один на чоловічий і жіночий Wellness Pack, тобто два каталоги я буду купувати по повній ціні, а на третій отримую у подарунок. Загальна знижка виходить на Wellness Pack тридцять три відсотки. В день це тридцять шість гривень усього-навсього. І акція ще на два каталога також залишається. Третій і четвертий каталог, коли у вас замовлення вийде на сто п'ятдесят балів, ви отримаєте Wellness Pack за п'ятдесят відсотків. У мене вийшло більш як на сто п'ятдесят, тобто в мене змога була отримати два таких Wellness Pack за п'ятдесят відсотків. Компанія пропонує нам унікальний антиоксидант, комплекс астаксантин плюс чорниця. Астаксантин він в шість тисяч разів більш потужний, ніж вітамін С. І зараз при замовленні на шістсот гривень із каталогу ви можете отримати одну таку пляшечку, баночку з астаксантином зі знижкою два, майже двадцять п'ять чи двадцять сім відсотків. Ось, в мене по замовленню ось я взяла три. Прекрасний, прекрасний засіб, потужний і в боротьбі з, там, проти захворювань, навіть там, профілактика вірусних захворювань і так далі. Тобто це захист для організму, і доведено, що астаксантин призупиняє старіння клітин. Далі набори весняні всього за сто тридцять дев'ять гривень. Тут мило, крем для рук і крем для душа з прекрасним квітково таким зеленим ароматом, дуже ніжним. Звертаю увагу, також пом'якшуючий засіб з макадамією тридцять п'ять гривень, гарна ціна. Мило Scented Moments, тут з міндалем, ось лаванда, ще грейпфрукт і рефіли. Ось, дивіться, в акції це дуже вигідна пропозиція по ціні, а також ми зберігаємо навколишнє середовище, і компанія виробляє упаковку для рефілів із переробленого матеріалу. І пластика, ми, получається, пластика на сімдесят три відсотки менше використовується, тим самим ми, ми не забруднюємо або менш забруднюємо наше навколишнє середовище. Звертаю увагу, що для жінок на подарунки гла-, такі гарні знижки і пропозиції, це, наприклад, шведський спа. І коли тут масло можна для тіла окремо подарувати, можна скраб, але буде шикарний, коли це набір отакий, це догляд буде такий за шкірою тіла, зволоження, а також тут аромат, який розслаблює, такий дуже прекрасний і ніжний. Далі у цьому каталозі для сухої шкіри тіла і рук компанія рекомендує крем, в якому дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів. І тут використовується олія кокосу і олія какао. Є ніжний аромат від кокосу, відчувається, какао дуже швидко вбирається.
цей крем і зволожує, і розгладжує шкіру, вона така дуже гладенька стає. Оце я собі взяла, давно вже не брала парфумовані креми для тіла. В основному я користувалася Essenza лосьйонами. А, а ось захотілося Possess, цей парфум мені дуже подобається, і крем для тіла теж. І далі, дивіться, в цьому каталозі ще один рефіл, і це колекція Essenza Co з натуральними ефірними олійками лимону та вербени. Він такий бодрящий аромат, і рекомендую теж, ось це новинка цього каталогу. Взяла також, замовила комплексний догляд Novage у вигляді тестерів. І я пропоную своїм клієнтам тут повний комплексний догляд. І після того, як жінка отримала такий миттєвий результат, вона потім замовляє колекцію Novage. Так, і, а це в нас подарунки від компанії за те, що ми запрошуємо людей в Оріфлейм або користувачів, клієнтів, або партнерів бренду, і це набір полотенець. Такі ха бе полотенечки. Тут велике банне, потім невеличке і таке середнє, верніше, і маленьке полотенечко. Якщо ви запрошуєте трьох людей до компанії, вони роблять замовлення на суму триста балів, і у вас особистих сто, то, наприклад, у каталозі номер три, якщо ви запросите, то компанія вам подарує за сорок дев'ять гривень бутербродницю. Обирайте такі можливості від компанії, не тільки купувати зі знижки, але й дарувати ці прекрасні можливості іншим людям навколо вас. І дякую вас за увагу, за те, що приділили час. Всього вам самого найкращого.